Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української мови в одинадцятому класі. На попередніх заняттях ми вивчали поняття «морфологічна норма». Пропоную сьогодні проаналізувати цю тему, уважно спостерігаючи за актуальною українською музичною культурою. Адже часто сучасні виконавці припускаються помилок саме в морфологічних нормах. Для початку пригадаємо, що морфологічна норма – це загально прийняті правила вживання граматичних форм слів. Ця норма регулює правила творення граматичних форм усіх частин мови. Тож маємо чудову нагоду застосувати наші знання на практиці. Творчість київського інді-гурту «Латекс Фауна» – чудовий варіант не лише для яскравого музичного вечора, а й водночас глибоке джерело для того, щоб пригадати норми творення ступенів порівняння прикметника.
Стільки красоти вокруг, і ти мій самий любимий друг, і ти мій самий любимий світ, третій із дев'яти планет.
Можемо звернути увагу на лексичні помилки в пісні. Не стільки, а стільки. Не красоти вокруг, а краси навколо. Не любімий, а улюблений. Не світ, а світло. Зрештою, відзначаємо орфоепічну помилку. Не планет, а планет. Водночас ми пам'ятаємо, що в українській мові не утворюємо ступенів порівняння прикметників за допомогою слова «самий» чи «саме». Як же варто дотримуватися норми? Є кілька варіантів. Форми вищого ступеня порівняння утворюємо за допомогою суфіксів «ш» і «ш». Веселий – веселіший, добрий – добріший. До речі, тут можемо фіксувати чергування приголосних: близький – ближчий, низький – нижчий. За допомогою слів «більш» або «менш» до початкової форми прикметника. Менш гучний, більш суворий. Форми найвищого ступеня порівняння також нескладно утворити. За допомогою префіксів «най», «що», «як», найкраща, якнайспокійніша, а також за допомогою слів «найбільш» або «найменш» до початкової форми прикметника. Найбільш добрий, найменш спокійний. Розібравшись у цьому матеріалі, можемо підібрати й відповідну музичну композицію, де вже не буде схожих помилок.
Там будеш тільки ти, там буду тільки я, у цю найкращу мить мого життя.
Іншим каменем спотикання серед решти морфологічних норм є правильне встановлення належності іменника до того чи іншого роду. Звернімося до справжнього хіта гурту «Время и стекло».
Моя любов чорна біль, і гірка, наче токсичний полин.
Звернімо увагу на перший рядок цієї пісні «Моя любов – чорна біль». І відразу зауважмо, що тут яскравий приклад помилки. Слово «біль» в українській мові належить саме до чоловічого роду. Наприклад, головний біль, сильний біль. Або також варто пригадати твір Осипа Турянського «Поза межами болю», який ми читали в першому семестрі одинадцятого класу. Тобто пісня популярного гурту мала б починатися словами «Моя любов – чорний біль». Так само належать до чоловічого роду слова степ, Сибір, тюль, дріб, кір, нежить, перекис, насип, а також собака. Раджу вам, шановні учні та учениці, переглянути повний перелік складних слів із цієї теми. Для цього варто скористатись матеріалами з української мови за десятий клас. Дуже часто в мовленні виникає плутанина через те, що в російській мові ці слова належать до жіночого роду. Але ми з вами маємо пам'ятати про морфологічні норми мови української. До речі, саме це питання часто є дуже проблемним під час складання З Н О. Тож будьте уважними. Дуже поширеною морфологічною помилкою також є утворення форми наказового способу дієслів. Зверніть увагу на те, як це роблять наші музичні виконавці.
Давай поговорим як слід, поставимо у небі свій слід. Давай поговорим на чистоту. Давай виключим світло і будем мовчати. Давай залишимо більше для нас.
Що об'єднує ці пісні? Кожен виконавець використовує форму «давай поговорим», «давай виключимо світло», «давай залишимо більше для нас». А це і є помилкові конструкції. До речі, слід наголосити, що в пісні Скрябіна ще й лексична помилка. Вимкнути світло, а не виключити світло.
Тепер спробуємо утворити спочатку наказовий спосіб дієслова у формі другої особи однини. Поговорити – поговори. Вимкнути – вимкни. Залишити – залиш. Якщо основа слова завершується на голосний, то в першій особі множини «ми» слід додати закінчення «імо». Поговори – поговорімо. Вимкнути – вимкнімо. Якщо ж основа слова завершується на приголосний, нульове закінчення, то в першій особі множини слід додати закінчення «мо». Залиш – залишмо. Тобто в піснях мали бути такі варіанти: поговорімо як слід, вимкнімо світло, залишмо більше для нас. Вивчення теми «Морфологічна норма» – це дуже цікавий процес, оскільки, пізнаючи правила вживання граматичних форм слів, ми стаємо більш обізнаними в структурі мови, збагачуємо власне мовлення. Будьте пильними, адже довкола багато морфологічних помилок, і тепер вам буде легко їх зафіксувати. Уже на наступному уроці ми проаналізуємо поняття синтаксичної норми та синтаксичної помилки. Тож, до зустрічі!